А брат сестрицю та розплітає. Українська народна пісня. А брат сестрицю та розплітає, цвіт рожа троянда розцвітає. Не йди, сестро молода, заміж, цвіт рожу споминає. Ой, до вінця, Марусечко, до вінця, не забудь, молодая, гребінця. Ой, упав гребінець під стілець, да подай Марусенці гребінець, і підем з тобою під вінець. Благослови Боже і отець, і мати, своєму дитяти під вінець ставати, та суженим шлюб їй узяти. Котився місяць до зірки, вибрався Івасьо до дівки, питається свого батенька, чи много боярів брати. Бери, синоньку, всю дружиноньку, бери старосту старого, бери сватеньку багачку, бери свашечку співачку, бо там чужая сторона, щоб не набратися сорома. Ой, їдь, синоньку, в щасливу годиноньку, час би привіз любую дружиноньку. Вийди, мати, з хати свого зятя зустрічати, вийди, вийди ти в кожусі та в хорошому дусі, який кожух твій мохнатий, такий зять твій багатий, на худобу, на вівці, на гроші червінці. Дружко до братів. Ану вип'єм могорича, да упустіть нам оце місце. Ми могорича й так вип'ємо, одвічають брати, а за місце гроші візьмем. Нехай вам місце, говорить дружко, а нам оте, що накрити. Голуб'ято, у вас те, що накрити, дорого стоїть. Воно у нас поїло полову, солому, капусту, качани варили та годували. Да хоч би подивитися, каже дружко, що воно таке. Підійма платок та й дивиться. А скільки ж вам грошей за нього? Дасте 100 червінців? Дружко, злякавшись, буцімто каже: Ой, лихо, яке дороге, за 100 червінців 100 й купити можна. Ну, нате вам, кидає трохи грошей на тарілку. Чи всі? Ні, ще не всі, ще стільки положіте. Дружко, кинувши ще скільки-небудь грошей, питає: а тепер усі? Усі вже, говорить брат, беручи гроші. Ой, татарин, братику, татарин, продав сестричку за талір, русу косу за п'ятак, біле личко пішло так. Ой, матінко моя, уже ж я не твоя, вже ж бо я до того пана, з ким шлюб шлюбувала. За гори гуска летіла, наша капуста з перцем кипіла, з перцем не перцем, просимо щирим серцем. Дружба коровай крає, золотий ножок має, золоту тарілочку дарує родиночку. Да чи бачиш ти, дружко, що бояри коровай крадуть, за віличко захиляються, короваєм запихаються. Ой, ми ж роду не злодійського, а ми роду королівського, ми кошелів не брали, короваю не крали, ми мишок не брали, в кишеню не ховали. Благослови, Боже, і отець, і мати, своєму дитяти цей рід дарувати. Ой, старосто дядьку, глядіть нам порядку, виведіть нас із хати на двір погуляти. А взяв боярин дружку, взяли її, вмили, серпом підголили, граблями розчесали, зовсім дружку вбрали.
З ними, Наталко, з ними до чужої мами, між чужі люди, там тобі добре буде. В нас вітер сам хату мете, в нас сонечко хліб пече, сама вода в горщики ллється, бо в нас так ведеться. Не йди, Наталко, з ними, залишайся з нами, нам люди розповіли, що вовки там жінку з'їли. Ой, дайте нам дівку, ще й білу постільку, чотири подушки пухових, чотири сорочки льонкових, і скриню, і перину в дім господиню. Мене мати не жалує, в чужу сім'ю заміж дає, чужа сім'я вечеряти сіла, а мене по воду послала. Покіль я з водою прийшла, вечеря з стола зійшла, усім же я постелила, а свекрусі не вгодила, кинулася свекруха, як на окропі муха, дитиночка чужая, ти ще ж не вечеряла. Спасибі вам за вечерю, я вже повечеряла, в коморі на порозі вечеряла дрібні сльози. Якби ненечка знала, то вечерю мені прислала, як не місяцем, то зорею, як не братом, то сестрою. Сідай, сідай, кохання моє, не поможе плакання твоє, стоять коні у повозі, і плач тобі не поможе, тепер ти моя, тепер ти моя. Чи є в мами звістка, їде в гості невістка, здорова, як малина, червона, як калина. Ой, невісточко наша, жоданко, ой, не рік ми тебе жодали, 7 років хустів не прали, а в соломани складали, поки тебе молодої дождали. Ой, меде наш меде, зять тещеньку веде за білу ручку, за чесною дочку. Ой, меде наш меде, зять тещеньку веде, на порозі кладе, та полеж теща тут, а я піду та виріжу прута, та будемо тещу бити, що не вміє дочки вчити. Покривальниця плаче, а чого вона хоче? 1,5 золотого, хоч князя молодого. Марійко, дівко, кинь шапку к бісу, шапка не подоба, не пристала до лоба. Прощай, прощай, подружечко, бо ми вже їдемо, і твоє ми дівування з собою беремо.